Доброго дня! Сьогодні четверте січня. На дворі сонячно, сонячно. Вийшла трішки познімати. Давно виходила, показувала. І ось, подивіться, четверте січня, а в мене такий щавель. Воно тут маленька петрушка, а тут ось, дивіться, яка петрушечка. Треба, поки нема морозів, нарвати її та порізати. Ну, ось так, там воно сніг лежить. Небо гарне, гарне таке, високе і світле. Отака у нас погода, четверте січня. На городі грязь, мабуть, зараз ось покажу вам. Тут, бачите, травичка на стежці виросла ніби весною. А далі що у нас? Попробую. А далі грязь. І он, може, видно, часничок зійшов, а там і цибулька показалася, ось як будуть морози і сніг. Та, мабуть, нічого їй не буде. Що їм буде? І цибулі, і часнику. Все буде добре. Вон таке сонце є яскраве. Отака в нас сьогодні погода. А це зараз піду у свою хатину в музей, подивлюсь, чи там мишки бігають, чи що там робиться. Вон посадила цибулю, бачите, у рядочки. Це та велика цибулька, ось така вона. Ось, що на перо. Весною ми її будемо їсти. Так вона вже он яка виросла. Нехай росте. Ой, на все воля Божа. Зараз покажу вам хатину свою. Так, вділася <laughs> по-домашньому. Думаю, піду покажу. На дворі ніби весна, а не зима. Оце така у нас погода. Бачите, сонечко, гарно, тепло.
А я в хаті сидю чи сиджу, в'яжу носки, шкарпетки. В'яжу шкарпетки. Внуки прийшли, наварила їм їсти, а сама вийшла на прогулянку. Ось прийшла до цієї хатини. Зараз відкрию. У мене такий ключ, бачите, здоровий такий на всю руку. <laughs> О, тепер пхну двері. От і все. Так, хочу роззутися. О, бо була на городі, а там, о, а там грязько. Ось так. О, заходжу в свою хатину і буду вам трішки показувати, що тут робиться. Так. Да, є де прибирати. Ой, це в цю хатину більшу зайшла. Миш не видно. Може, і були трішки. Он там під столом положила яди, то є. Он у мене хромові сапоги, треба десь їх підвісити. Фух. Це точно, що я приморилася. Так, зараз покажу вам. Давно показувала вам свої рушнички. Бачите, які вони в мене. А десь близько двадцяти, а може й більше, треба прати. Прати, накрохмалювати і приносити сюди. Погладю. Щось погано видно, чи камера. Вона.
Да, скільки тут праці свекруха моя Раїса Олександрівна приклала у вісімдесят сьомому році. Бачите? <coughs> Такий козак. Он лава із такими кругами. Круги я в'язала. Оцей рушник я вишивала. І цей рушник я в прошлому році. Ой, зараз підійду ближче, бо тут стіл. Вон покажу вам. Вишила. Маки такі червоно-чорні. Десь гуде. Ой. Ось яка картина. Бачите, скільки там праці людської. І такий рушник. А ось кружево. Теж хтось виплітав його крючком, гачком. І отакі квіти. І це картина, така дівчина з оленем. І ось о, вишивка така гарнюча. Ось така лава у нас. Бачите, спинкою. Такі лави стояли у кімнатах, де багатодітні родини були, де багато дітей було. І стіл буде, був такий довгенький, такі лави були. Ось бачите, картина п'ятдесят восьмого року вишита. Дівчинка з кроликом і собачкою. В п'ятдесят восьмому році. Це за два роки, як я народилася. Я думаю, що я стара, як світ. А вишивка яка? Ось теж такий. О, так приймуся, то показує світло. Такі.
Ось така у нас тут, що тут робиться в хатині. Така у нас хустка здорова. А ось покажу вам, яка в мене ще тут хустка є. Дивіться, яка. Це зовсім здорова, здорова. Мабуть, не знаю, два на два приблизно. Але така здорова, здорова. На все крісло. Ой. Це в нас ось дерево таке. Бачите? Таке дерево зроблено. Таке. Це прялка наша. Ось подушки є вишиті у нас. Бачите? Бубон. Це діда Віті, свекра мого бубона. Десь і калатушка була, а не знаю, не бачу. Не бачу, не бачу. О, така калатушечка. Калатушечка, бубон такий. А це ось у нас віночки різні і намисто таке. Ось, ну, як зараз кажуть стрічки, але ми говорили ленти <laughs> раніше. Ленти. Ось лавочка, на лавочці отака доріжка. Бачите, це ж вибирали, як пряли. Така у нас одна хатина тут. Сонце б'є. Ось. Там колоски, он поробки сніжанині, дочкині. А це ось подарили нам ось таку підвіску, лампадку. Бачите, отака лампадка. Треба Володі просити, щоб причепив до ікон. Бачите? Така гарна лампадка. Отака. Так, тут ніби порядок. А тут що робиться у нас?
А тут, а тут. Ішла в цю хатину і не взяла, в мене ціла сумка різних вишиванок поприносили. Дочка поприносила різні вишиванки, подавали їй. І я забулася сюди принести. Тут у нас коло печі дрова лежать. В печі теж положені дрова. Отакі в нас ось глечики різні. Такі в нас ось праски по чотири з половиною кілограми важуть. Такі щітки, якими ми трав'яні купували по п'ятдесят копійок. У нас баба Марійка з Галі продавали, ми купували і в гарячій воді проварювали щітку край, а потім били. Це ось тут, ось тут. Тоді били молотком, отак я била дерев'яним, і от тут ось ставало м'якеньке-м'якеньке. І коли білили в хаті чи підводили призьби, ніколи не було розводів. Щітки були гладенькі, гарні. І говорили, як, як гарно помазана хата, гарна господиня, а як розводи, <laughs> то вже й не дуже. Ось у нас такий, я не знаю, як воно називається, жупанчик чи як. Тут у нас теж різні чесалки ось різні, ось така маленька, бачите, чесалочка. Це як її треба було вирізати, щоб зробити. Тут у нас прялочки різні, ось, бачите, більші, менші. Це челночок такий, що дорожки ткать. Ось бачите, дивіться. Оце чесали тут вовну чесали, бачите? А отут ширша є. Галя чесала траву на ній. Ось, о, ось о, зараз покажу. Тут у мене є одна на траву. Воно, дивіться, це широка така. І вона рвала траву, сушила, а потім на ній чесала так, щоб були рівненькі травинки. І робила щітки. Це ось такі чапики в мене тут в'язала тетя Надя покійна. Бачите, ось так. Такі. Ну, зараз я Теплий-теплий такі товсті нитки тут, але вона так цікаво в'язала. Я хотіла, пробувала один раз, так і не навчилась так в'язати, як вона в'язала. Це от носок такий, тільки одною рукою мені не вдобно. Бачите, отакі, отакі чапики. Тут і біленькі ось, і такі лежать. Оцей ось ковьор вишивала моя свекруха на шерстяному такому полотні. Шерсть така товста шерсть. І оце вона вишивала хрестиком. Казала, пан з оленями. <laughs> Ось так. А тут на подушці, ну, ніби хтось спав, бігав, щось воно грязнувате. Може, мишка бігала яка. Але я не бачу. Це в нас скриня. На скрині ось різні. Фух, ось такий старий-старий рушничок, який вишитий чорно такими сірими нитками. Але, бачите, ось хрестик вишитий темнішими нитками. А там вилинявші вже нитки. Нитки ж красили раніше, і от де б покрашені краще, ось бачите, он листочки, один в цю сторону, воно краще, а в цю таке ніби вигорівше. Ось два старі-старі рушники у нас. А це в нас сорочка така, а там треба принести ще в мене в хатині ще одна теж така стара-стара. І ось моєї баби Олі вишиванка була, руками шита. Оця вишиваночка, такий узорчик. Ось так. Ось дуже весільний рушник вишитий. Це така картина, а це весільний рушник. І бачите, он що весільний, бо пара тут. Ось так. Сонце. Тут світла нема в цій хатині. Так я прийшла, коли сонечко, тоді тут гарно видно. Це теж дуже старий-старий рушник. Ось бачите, і така вишивка цікава. Прямо цікава. Така. О.
Ну, ось так. На миснику. Ось я сюди перець принесла. Гіркий. Ось такий він. Він ще геть не висох. Такий. Ось, ось. Бачите, ще він такий <laughs> м'якенький. Ну, який м'якенький? Ще не по... наполовину висохший. <laughs> Он корзина, прялка, там корито, в якому купалися. Як велика сім'я була, то й місили тісто в ньому. Ну, ось так. Он як положила, так і лежить, ще не прибрала. Це такий пояс, ще не глажений. Бачите, яка краса. Хто вже вишивав? І ось вишивали. Але це більш сучасніша вишивка, тому що вишивалося такі нитки, от як, ну, сучасніше, як з платків таке. О. Ну, ось так. Ось так, ось так. Так. Це ось. Зараз покажу, перейду. О. Бачите, один рубель, яким гладили раніше. Уже воно старенький такий. А це ось другий. Бачите? Оце цими рубелями ось гладили на отакі качалки, скручували отак полотно. І ось так, ось так брали і отак качали, і полотно гладилось. Сорочки. Що потрібно, те й гладили. Так. Ось побувала з вами, погуляла з вами у своїй хатині. О, сяду, відпочину, о, трішки. Та й піду. Щось немає різкості. О, морозу на дворі немає, снігу немає, тепло. То й в хаті тут тепло. Бо як на дворі холодно, то й і тут холодно. Ну, ось так показала вам, що в мене тут робиться. Дякую, хто зі мною був. Бажаю всім миру, здоров'я. Пока-пока.